Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну, у сні вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну, без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну. Всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці, ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній, у думі, дитячій усмішці в дівочих очах, і в стяги у багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах. У зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, в огні канонас, що на захід женуть, чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь, до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні, в бою. Цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні, ми будемо з нею.